Привіт усім! Минув вже 1 рік і 7 місяців, як Мрія, наша модель 3 Long Range кінця 2020 року, завітала до нашої родини. Пробіг на ній складає вже понад 55 тисяч кілометрів. І скільки ж склали витрати на сервіс за цей час? Ніби електромобіль майже не потрібно обслуговувати, як воно насправді? Будь ласка, підпишіться на мій канал, я намагаюся робити корисні відео з інформацією про повсякденне використання електромобіля і максимально відверто все розповідати. А якщо я доб'ю до 1000 підписників, мій канал зможе допомагати ЗСУ. Показую вам пробіг автомобіля 55 тисяч, а тепер сервісна інструкція. Значить, Tesla не вимагає виконання регулярного сервісного обслуговування в своєму центрі. Автомобіль має обслуговуватися лише за потреби. От. Під капотом для водія доступна лише кришка заливної горловини. Вона тільки щоб заливати омивач скла, звичайно, я доливаю цю рідину, машина сама повідомляє, коли це робити. От, і споживає тієї рідини досить мало. Ось я показую, які регулярні перевірки. От, і так далі. Зараз вам покажу заливну горловину. Ось заливна горловина. От. Загалом я купив у супермаркеті аж дві каністри омивача, літня і зимова. У звичайному супермаркеті звичайну дешеву рідину. Загалом коштувало 30 злотих або менше 7 євро. Окей, двірники або щітки склоочисника, звичайно, можна замінити самостійно. Тільки треба їх вивести зі схованки під капотом за допомогою сервісної функції. Оскільки замок сумісний з деякими моделями концерну ВАГ, там Volkswagen, Audi, от, то знайти замінник в звичайному автомагазині не проблема. В Старогарді Гданському я просто пішов і з ноги відкрив двері магазину і купив собі відомої марки комплект. Ідентично виглядає, але мені здається, що воду на швидкості 150 км на годину під дощем краще зганяють оригінальні. Коштували 150 злотих. От, отакі справи. Так, ось ще я вам покажу, які ще перевірки потрібні. Замовляємо сервіси ми через аплікацію, мобільний застосунок. Щоденно рекомендую щось перевіряти. От, щомісяця перевіряти, скільки рідини є. От, ну і таке. Немає потреби замінювати охолоджуючу рідину батареї. Тормозну рідину треба перевіряти або замінювати що 2 роки. А тепер я вам покажу сервісне меню, от, де є, наприклад, функція Wiper Service Mode. Отак вони виїжджають, от, і тоді ми їх беремо, як звичайні двірники, от, знімаємо.
Наступна рекомендація. Чистити тормозні супорти рекомендують кожну зиму в наших умовах через сіль на дорогах. Не потрібно для цього їхати до сервісного центру Тесли, можна в місцевій майстерні, що спеціалізується на гальмах. Але у мене в Старогарді тут не було слоту для мене по новому році, а мені все одно потрібно було їхати до Варшави, тому я замовив сервіс в Теслі. І маю рахунок електронний на 258 злотих, це десь 55 євро. Якщо вам цікаво, поставте, будь ласка, лайк цьому відео і більше глядачів зможуть його побачити. От, так що самий серйозний, мабуть, сервіс пов'язаний з колесами. От, перестановка, ротація. Машина потужна, машина важка, треба серйозно ставитися до цих операцій. І знову ж таки, можна спокійно це робити в найближчій майстерні. От, дві заміни зимової гуми 200 злотих, дві заміни літньої 220 злотих, дві ротації літньої 70 злотих, разом 470 злотих, це приблизно 100 євро. От. І заміна шин хіба не входить в стандартні сервісні пакети в інших марках. Докупив тільки спеціальні ось такі підкладки під домкрат, от, на підйомник. Рекомендую, вони стають в дірки спеціальні, приготовлені для Тесли. От, коштувало мені 43 злотих, це менше, це десь 9 євро, але я їх порахував у коштах додатків. Якщо на шинах не вказано напрямок ротації, наприклад, літні, от, просто асиметричні, то краще передні навхрест переставляти назад згідно зі схемою ротації колес. І проводити цю операцію найкраще що 10 тисяч кілометрів. Чому це важливо, покажу вам невдовзі. У мене оригінальна літня гума Michelin Pilot Alpine Sport 4 йшла з машиною, тому я купив зимову тієї ж самої марки. Зараз міряємо залишкову висоту протектора. От на цій шині, наприклад, більше 6 мм. Але так я поміряв десь мінімум 5, максимум 6. От, дуже радий, що не купив всесезонну резину, тому що використав на максимум екстремальні умови погодні зимою в Польщі. Літня Michelin Pilot Sport 4 в мене вже два сезони, 38 тисяч кілометрів, 0 проколів, і це добре, бо запаски немає. І українських дорог вона минулого року не злякалася. Але ця резина вже, на жаль, закінчується. Залишок протектора 3-4 мм. І залишок протектора — це не найгірше. Найгірше те, що вона асиметрично зношується. Тобто тут всередині Майже вже маємо детектор зносу. От. А найгірше знеслися чогось передні колеса. Це вже я провів ротацію, задні колеса тепер стоять у мене спереді. Найгірше зношується внутрішній обвод колеса або покришки. От. Так що на наступний сезон я вже точно буду купувати новий комплект. Значить так, на літній резині я наїздив 38 тисяч кілометрів. Ні одного проколу, бо запаски немає у Теслі. І українських дорог вона в мене не злякалася, але, як я вам показав, вона вже закінчується. Залишок протектору 3-4, а найбільше воно з'їдено по внутрішньому краю на передній осі. Чому? Я знехтував часто провести ротацію, не помітив нерівномірного зносу внутрішнього ободу, найбільше спереду. І це зараз уже передні перекинуті назад. От, і на наступний сезон вже, напевно, треба купувати новий комплект. Купувати, замінювати треба цілим комплектом, бо повний привід, розумні системи стабілізації. Тому від себе я додаю до рекомендацій перевірку, регуляцію розвалу геометрії колес. Розвал сходження. Я записався вже до найближчого Tesla Body Shop в Гданськ на цю операцію. А оскільки я підозрюю, що може підтирати рульова тяга, насправді це не тільки розвал, то я думаю, що і протяжка ходової, особливо в машинах з фрімонту, не буде зайвою. Далі в мене буде заміна салонного фільтра і перевірка тормозної рідини через 5 місяців. Фільтр ніби коштує 100 злотих, ну може з інфляцією 200, і теж його можна самостійно поміняти. З 12-вольтовим акумулятором у мене жодної проблеми не було взимку з 20 на 21 рік. Деякі тесловоди в Польщі мали проблему, а для всіх інших проблеми виправив апдейт. Увага! Немає обов'язкової заміни охолоджувальної рідини акумулятора чи електромотора, якщо ви не міняли ходову батарею або мотори. От. Але, наприклад, у Hyundai Kia вони балуються обов'язковою заміною охолоджуючої рідини батареї кожні 2 роки або 60 тисяч кілометрів. І це в них коштує зовсім недешево. Отже, підіб'ємо підсумки обслуговування автомобіля за 55 тисяч 1 рік і 7 місяців. 928 злотих менше 200 євро. Це десь 10 євро на місяць. Загалом, мабуть, це не так багато. Окрім того, витрати, не пов'язані з заміною шин, складають лише 438 злотих. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи входить в пакет послуг інших марок заміна шин перестановка, наприклад, Kia Hyundai чи Volkswagen Audi, скільки вони зараз беруть за планове сервісне обслуговування. Я маю невелике порівняння, у мене у жінки Toyota Yaris, і щороку нам треба поїхати на сервіс. Вона має також пробіг 55 тисяч, от, і взимку ми віддали 1200 злотих або 256 євро, відмовившись від усіх дорогих процедур, і це не включаючи заміну 12-вольтового акумулятора. І напишіть, чи продовжувати такі короткі відео про гарантійний ремонт та пошкодження. Я ще планую зробити відео про додатки. Загалом мені машина дуже подобається. Щоденне підключення до розетки в гаражі вже давно стало звичкою, я його не помічаю. Час від часу мию і насолоджуюся поїздками. Дякую за перегляд. До побачення!